Доброго дня всім! Вас вітає славне місто Хмельницький. Один літає у вісні, а інший літаком літає. Хтось пише бардівські пісні, а хтось попсою заробляє. Одним турбує капітал, а інші думають про душі. Хтось в океані не пропав, а хтось втопився у калюжі. Хтось в океані не пропав, а хтось втопився у калюжі. Не такі ми й різні, вірим в забобони. У житті всі грішні, в церкві б'єм поклони, робимо дурниці, навесні кохаєм, а самі, як діти, у вісні літаєм. Тільки у вісні, на жаль, літаєм. Одні об'їздили весь світ, а іншим вистачає дачі. Хтось полюбляє білий сніг, а хтось лише пісок на пляжі. Одні кохають лиш себе, а інші всіх людей кохають. Хтось хоче мати зразу все, плювать, що інші виживають. Хтось хоче мати зразу все, йому плювать, що інші виживають. Не такі ми різні, вірим в забобони. У житті всі грішні, в церкві б'єм поклони, робимо дурниці, навесні кохаєм, а самі, як діти, у вісні літаєм. Тільки у вісні, на жаль, літаєм. А влада хоче жирувати, народ теж хоче гарно жити. Бажання ціни поєднать, усіх ніяк не вдовольнити. Тому і літаю у вісні, бо наяву не політати. І пишу бардівські пісні. Попсу не хочеться писати.
А все-таки ми різні тілом і душою. Хтось згинає спину, а хтось стає до бою. Влада нас грабує і не знає горя, а народ бідує і шукає зброю. Дякую, дякую, дякую. Байка була написана зразу після виборів. У лісі казковому все шкереберть, пішла демократія наша. Казкові герої ожили тепер, призначили вибори зразу. Усе в них по-справжньому, партії є, само висуванців до чорта. А влада спокійно на все це плює. Яка там та сила народна? А влада спокійно на все це плює. Ну яка там та сила народна? Одні травоядні, та ще й слабаки, тремтять десь від страху по хащах. А правлять у лісі лише хижаки, вони не відступлять ні за що. У них президентом є дика свиня, розумна, професор в законі. І збільшує статки свиняча сім'я. На них всі працюють, як коні. І збільшує статки свиняча сім'я. На них всі працюють, як коні. Податки із ягід, травички й води, все йде на сімейні потреби. Зимою із неба податок впаде, живуть хижаки так, як треба. Нехай там хоч вибори, хоч землетрус, хто владу віддасть добровільно, не може піднятись з колін боягуз і враз припинити свавілля. Не зможе піднятись з колін боягуз і враз припинити свавілля. Не знають зажерливі ті хижаки, що вічним ніщо не буває. І можуть стати сильними всі слабаки. Раз в рік і ломака стріляє.
Дякую, дякую, дякую. Мабуть, бачили всі американський фільм «Люди Ікс», де люди всі з надприродними здібностями, є такі мутанти. А в нас так, так от виходить, що людина, яка потрапляє до влади, зразу різко розпочинає мутувати. І чим вища посада, тим страшніші мутації. І так пісня «Люди Ікс». Усіх лякають катаклізми, цунамі, повінь, спека, землетрус, лавини в горах, вічні комуністи, які ніколи, сука, не помруть. Лякають зовсім інші люди, яких називали дуже дивно Ікс, бо кожен з них жахливе чудо-юдо. Такий собі генетики ремікс, бо кожен з них це чудо або юдо. Мутанти ці генетики ремікс. Вони на вигляд всі дивакуваті. Палата номер шість, їх рідний дім. Гарчать, плюють, як дегенерати. Але хто ближче до корита, той і з'їв. Заради влади на усе готові, заради грошей неньку продадуть. Нема для обраних людських законів, нема і Божих. За інстинктами живуть. Мутація і влада рідні сестри, мутація і влада симбіоз. Єдине зло керує нами уперто, а ми все терпимо. Це дійсно парадокс. Ми їх ще терпимо. Але це дивний парадокс. Їх здібності вражають смертних, їх величі позаздрить навіть Бог. Один керує, як пахан відверто, а інші бандою розводять весь народ. Вони тепер самі супергерої чи суперзграя підлих хижаків. Їх зупинити зможе тільки зброя або народ. Він тільки б захотів. Мутація і влада рідні сестри, мутація і влада симбіоз. Єдине зло керує нами уперто, а ми все терпимо. Це дійсно парадокс. Ми їх ще терпимо. Але погодьтеся, це дивний парадокс.
Бо ці страшні мутанти знахабніли, крадуть, вбивають, нищать свій народ. В державних кріслах кляті розтовстіли і ще шукають, щоб запхати в рот. Живуть без страху підлі паразити, на всі закони з висоти плюють. Лише народ бояться, сучі діти. Гуртуймось, браття, а зброю підвезуть. Дякую. Більш спокійна пісня, але зброя там все рівно буде. Політав би, та щось не літається, крил немає, так я і не птах. Поспівав би, та щось не співається, голос мій в сірих буднях застряг. Поборовся, та навіть не бореться, бо боюсь, що не вистачить сил. Розповів би, та слово не мовиться, і язик мій не меле, як млин. Хвала Богу, не меле, як млин. Станцював би, та щось не танцюється, є партнерша, та хисту нема. Збудував би хоч щось, не будується, бо професія, кажуть, не та. Сумувати не хочу, сумується, а від чого не відаю я. Хай закохані далі милуються, неможливо спинити життя. Ну, неможливо спинити життя. Постріляв би, та щось не стріляється, є по кому, та зброї нема. Я змінив би цей світ, не міняється. Сліпота, глухота, німота. Помолився, та тільки не молиться, крім людей в храмі ще й платота. І Тараса, борітесь, поборете. Це сьогодні не просто слова.
Дякую, дякую. І наостанок. Пісня без політики, але з щирою правдою про нас з вами. Авантюристи все розшукують скарби, ну а безхатченки лише порожню тару. Самотні друзі мріють віднайти, алкаші тим часом мріють про халяву. Політики до легковірних йдуть, а риби глибину весь час шукають. Одні за гроші неньку продадуть, а ось закохані на статки не зважають. Їх не турбує світ, вони лише кохають. Чого шукаєм, того не маєм, але надіємось, що зможем віднайти. Весь час бажаєм, чого не маєм. Таке людське єство, як не крути, чомусь бажаєм, чого не маєм, бо заслуговуєм на краще, чорт візьми. А діти мріють подорослішати враз і не ходити більше в любу школу, сидіти в інтернеті по ночах, не поспішати ввечері додому. Нічне життя так вабить молодих. Дівчата вірять, що знайдуть своє кохання. Принц одружитись, кажуть, ще не встиг. І зразу став об'єктом полювання, такою бажаною здобиччю кохання. Чого шукаєм, того немає, але надіємось, що зможе віднайти. Весь час бажаєм, чого немає. Таке людське єство, як не крути, чомусь бажаєм, чого не маємо, бо заслуговуєм на краще, чорт візьми. І пишемо на новий рік листи до чарівного дідуся Мороза, що під ялинкою змогли ми віднайти старе бажання, що шукаєм досі. Давайте вірити, що збудеться усе, чого не забажаєм в цьому світі. Невдачі наші, то таки пусте. А ми усі насправді мрії, діти. Ха-ха-ха.
Тому шукаєм, чого не маєм, але надіємося, що зможем віднайти. Весь час бажаєм, чого не маєм. Таке людське єство, як не крути. Чомусь бажаєм, чого не маєм, бо заслуговуєм на краще. Чорт візьми, бо заслуговуєм на краще. Чорт візьми, ми заслуговуєм на краще. Я і ви. Дякую. Дякую.
Дякуємо, Ігоре Білий.